Так, давайте подивимося, із-за чого може виникати у діток марність. Деякі види марності. Так, марність може виникати спроб отримати хороші переживання. Коли дитина хоче отримати хороші переживання. Коли діти проводять добрий час, наприклад, вони хочуть, щоб цього не, щоб це ніколи не закінчилося. Наприклад, якийсь відбувається день народження або десь у гостині ви знаходитеся. Звичайно, що дитина не хоче, щоб це закінчилось. І коли треба йти додому, да, в цей момент якраз теж може відбуватися фрустрація. Це те, з чим дитині важко справитися. Далі, слідуючи, марність спроб зробити щось, що не виходить. Це теж дуже фруструє дитину. Діти думають, що батьки можуть відремонтувати все від іграшки до погоди. Тобто щось зламалося, дитина не може примиритися, їй дуже важко примиритися з тим, що щось зламалося, або, наприклад, іде дощ, а не світить сонечко. Це теж є, теж може фруструвати дитину. Марність спроб володіти одним із батьків або ще кимось. Маленькі діти, вони намагаються заявляти про права на своїх батьків, там, ну, мати їх, да? І усвідомлюючи, ну, дитина не усвідомлює, да? Їй просто хочеться це, цього, і це теж може її фруструвати. Марність спроб відправити брата чи сестру назад, туди, звідки вони з'явилися. Коли з'являється, народжується брат чи сестричка, часто виникає фрустрація та сльози з приводу зверш... за того, що зменшується увага в сторону дитини, і в дитини є бажання, щоб цей братик чи сестричка знову пішли туди, звідки вони прийшли. Марність бажання бути ідеальним або не допускати помилок. Дуже важко діткам, да, справлятися е, з тим, що вони не ідеальні. У дітей ще немає розуміння, що багато чому е, можна навчитися тільки методом спроб та помилок. Марність бути розумніше, е, чи розумніше, чим є. Зіткнення з людською неідеальністю викликає також сльози у дітей, коли дитина не може зрозуміти, що вона взагалі не ідеальна, да, і хочеться бути ідеальною, хочеться бути кращою. І це теж може бути причиною фрустрації. Марність спроб контролювати обставини. В житті проходить багато чого, що ми не можемо контролювати. Наприклад, плине час або втрата речей, які ми любимо.
Марність спроб повернути час або те, що не можна змінити. Дитині важко усвідомити, що те, що зроблено, вже не можна відмінити. І це теж її дуже фруструвати може. Марність спроб заперечення зробити так, щоб чарівництво працювало. Тобто дитині може здаватися, що це має відбутися і все, якесь диво, а воно не відбувається. І при, може існувати така прірва між уявою і реальністю, і також може викликати фрустрацію у дитини. Марність бажання завжди вигравати. Коли маленькі діти хочуть вигравати любою ціною, хай навіть шахраюванням. Марність бути старшим, ніж ти є. Коли діти порівнюють себе з іншими, виникає бажання бути вищим, наприклад. Да? Хочеться, щоб ріст був вищим, щоб я трошечки був вищим, щоб я був старшим. І це теж може викликати фрустрацію у діток. Марність бути кращим та першим у всьому. Альфа-інстинкти дітей виражаються в бажанні бути кращим та першим у всьому. Важливо дати усвідомити дитині, що вона буде першою не в усьому. Якраз отут батькам треба навчити, да, через адаптацію, що дійсно вона може, щоб вона розуміла, що вона може бути не першою і не найкращою, і що вона може спокійно з цим справитися. Марність бути бажаним, коли це не так. Іноді маленьких діток не запрошують на дні народження, в гостину, іноді не хочуть брати з собою старший брат і сестра. При, е, при відкиданні важливо зустрітися з сумом та сльозами. Тобто, коли є, коли це відбувається, тут знову батьки мають допомогти адаптуватися, що дійсно ти не завжди можеш бути бажаним, ну і дійсно ну, в цю компанію можеш не попасти, да? Але ти точно з цим справишся. Я зараз розповідаю якраз варіанти, де наша така робота і де дуже важко дітям самим справитися. Марність бажання знати, що буде далі. Бажання знати, що буде далі, може бути внаслідок тривоги та відчуття невідомого. Тобто дітки можуть, із-за того, що вони не знають, що далі, да, в них може виникати тривога і відчуття невідомого, да, і, і, ну, і вони за цього тривожаться.
Це теж може їх фруструвати. І марність бажання уникати засмучення, не хочуть сумувати або скучати, да? Щось не хочеться сумувати, хочеться постійно веселитися, але так не буває. Іноді буває, що і сумно. Можуть наполегливо вимагати, щоб їх розважали. Роль батьків виявляється в тому, щоб навчити дітей справлятися з негараздами, які трапляються в їхньому житті. Відірвалася і полетіла кулька або впало морозиво, да? І при цьому повністю не запобігаючи їм. Тобто це не змінюється, якщо морозиво впало в пісок, то вже нічого не зміниш. Да? Тут важливо, щоб дитина могла прийняти цю ситуацію, ну і нормально на неї реагувати.